Трон подоланих богів. Боги і монстри. Книга друга. Амбер В. Ніколь. Діана одержима жагою помсти. Як тільки вона остаточно втратить останню частинку людської душі і впустить в себе темряву, весь світ здригнеться від страху. І лише Самкіель відмовляється вірити, що дівчина стала монстром. Він зробить усе, щоб урятувати Діанну від себе, навіть якщо для цього доведеться її втратити. Тепер, коли Каден має намір оволодіти Діанною, а його армія загрожує всьому королівству, Самкіель не має права на помилку. Чи зможе він повернути Діанну, перш ніж вона назавжди втратить свою душу, піддавшись спокусі крові та спразі помсти, бо тоді її вже не зупинити. Пристрасно, голосно та захоплююче. Друга частина тетралогії «Боги та монстри» розбивала та збирала моє серце по шматочках протягом усіх дев'ятсот сторінок. Варто сказати, що мені вже давно не траплялося такого ром-фентезі. Це було так жорстоко, романтично та захоплююче, що дев'ятсот сторінок промайнули перед моїми очима як кілька секунд. Думаю, що обидві частини стоять на однаковому рівні. Обидві тримають тебе лещатами, поки ти їх не закінчиш. Окреме дякую варто сказати за те, як якісно прописаний світ. Це просто нескінченна кількість місць, героїв та доль, переплетених в одне ціле. Особливо подобається, що оповідь ведеться як від імені головних персонажів, так і від другорядних. Особливо сподобалося читати глави Кадена, оскільки вони багато на що відкривають очі. Коротше кажучи, книга чудова. Збожеволіла від горя Діани безнадійно закоханий Бог, який прагне її врятувати. Сестру Діанни вбивають, і Діана перетворюється на чудовисько, яке прагне помсти та крові. Але чим більше вона занурюється в це, тим більше вона втрачає людську частину себе і перетворюється на монстра, якого хотів в ній бачити Каден. В цей же час Самкіель намагається її знайти і врятувати, страждає через почуття до неї. Протягом більшої частини книги ми спостерігаємо за стражданнями і Діани, і Самкіеля, постійно присутні емоційні гойдалки.
Діанна страждає, я розумію, але в якийсь момент мене почало це відверто бісити. Вона не може ні з ким нормально поговорити, вона звинувачує всіх, але насамперед себе. Особливо через те, що відволіклася на почуття до Семкіеля, і варто тільки знайти до неї підхід і трохи розслабити, як вона знову відкочується назад і хамить йому, а Семкіель все це стійко терпить, дає їй час і пропонує допомогу. Але після відносин з аб'юзером Каданом вона була надто зламана і не впевнена в собі. Так що скрізь шукала каверзу і постійно долали сумніви. Але в якийсь момент ситуація більш-менш налагоджується. Її приймають члени руки, незважаючи на біль, який вона їм завдала. Проте все хороше колись закінчується. Відкрилися світи. З'явився істинний король. Чим все скінчиться? Хто переможе, а хто помре? Історія гарна, читається легко. Є і драма, і гумор, і кохання, і боротьба, і біль. Ця книга вартує того, щоб про неї говорив весь книжковий світ. Трон подоланих богів. Книга друга, серія «Боги і монстри». Амбер В. Ніколь. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.